Квітень, бачите, яка травичка вже виросла. А там її вже косити почали. Тут ще така височенька. Ну, квітень був <laughs> різним. І морози були, і 28 тепла було. Якийсь, як це кущ називається? Тільки-тільки заквітає, розквітає. Я навіть не знаю, як він називається. Ладно. Як день пройшов, ну так. Небо гарне, каштани квітнуть. Все. Усі розмови про вчорашній вечір. Що багато прилетіло. Навіть зараз з бабусею розмовляли, вона каже, та я зовсім так злякалася, навіть вийти із хати боялась, думала, що прям до вас щось прилетіло. Ладно, будемо сподіватися, що сьогодні нам вдасться поспати. Бачите, це вже покрашено все. Яблуні ще квітнуть. Сподіваємось. Дітки граються. Тепло, гарний, гарний вечір. Будемо сподіватися, що так воно і буде. Завтра 1 травня. Першотравневі свята. Хлопці ми балакали, вони, ну, родичі у Польщі кажуть, у Польщі 4 вихідних. Четвер, п'ятниця, субота і неділя. Вони святкують 1 травня. А у нас, на жаль, немає святкових днів. Ладно, все. Сподіваємося на краще. Всім добра, миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Ми, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, на добраніч, мої любі. Пока.